Середній вік цього ростеру 27,1. Як тобі такий факт?
Ого. <laughs>
TNL трошки більше 20 років середній вік гравців в команді. 22. Тобто різниця тут реально, можна сказати, навіть в поколінні гравців Counter-Strike, тому що, ну, TNL — це яскравий представник такого вже нового Counter-Strike, молодих хлопців, які вже, ну, по суті, тільки починають свій шлях, а от Iberian Soul — це вже досвідчені леви, тигри, які вже багато де грали.
Мені подобається, як Флірекс зараз показав, що таке молодий Counter-Strike. Пішов, запушив вулицю, дав double. <laughs> Без будь-яких питань взагалі. Де він?
І вижив.
Дуелька! Ця дуелька поховала Iberian Soul в цьому раунді, але він її програв. Стадодо знаходить Флірекса. Та боже ж ти милостивий. Що відбувається? У кого бомба? Бомба у Алекса. Він вже в секреті. Біда. Треба стягуватись Ніфі на Б, а Онік далі пушить вулицю. Далі йти, напевно, немає сенсу, бо всі таймінги вже втрачені. І він нікого.
Ну чому? Там ще два гравця на вулиці, там можна ще встигнути в турі забрати їх, якщо вони особливо будуть тут повільно грати.
А, хоча починає бігти.
Мінус Алекс внизу. Це мінус бомба, її тепер контролює Ніфі, а Онік іде в спину все ще на вулицю до гравців. Тут зараз може бути дуже цікава ситуація, тому що Мопос рядовий, Стадодо теж, а Ніфі контролює пачку. Де ж там Онік? Він вже заходить в секрет теж. Ну тут все одно все на Ніфі. Онік не встигає.
Улюблена позиція Сашка Петрика.
Ну так, особливо коли її не перевіряють, коли перед тобою тут хтось вмер з твоїх тімейтів і тебе не дочекують.
<laughs>
Ой-ой-ой!
Ой, nice. І відійшов Ніфі. Просто умнічка. Ідеально відіграв. Мопос червоний, тут вже підтягнувся Онік, а ще й хаєшка від Ніфі і безшансовий майже раунд для команди Iberian Soul.
О. Авік.
Авік вони не засейвили.
Єдине, не взяли, так, не знаю, чому вони знайшли Авік. Мабуть, він від хаєшки відлетів кудись.
Угу. Втемно, напевно.
Ну, угу, буває. Ну от, що мені одразу кидається в очі в команді TNL, це те, що це команда, яка не боїться іти приймати fight. Вони завжди шукають дуелі. Вони завжди дуже впевнені в своїй стрільбі і завжди шукають ось цю можливість пострілятися. Оце ми бачимо от в кожному раунді за захист, тобто Флірекс іде пушить, Керн там приймає один в один дуель, двері пікаються, тобто в будь-якій незрозумілій ситуації TNL ідуть стрілятись. І проти такої команди, якщо ти не можеш її перестріляти в цих дуелях, на які вони йдуть, ну, буде дуже важко. А от мені здається, що якраз от АІ у молодих зазвичай гарячіший. Правильно? Тобто їх треба обігрувати чимось іншим, якщо ти досвідчений вовк.
Та, звичайно. І тут найголовніше, щоб молоді розуміли і були якби confidence, були впевнені в собі. Тому що буває таке, що ти круто стріляєш, але ти облайнявся, умовно, на якийсь офіційний матч, і ти вже не можеш реалізовувати весь свій потенціал. Ось таке буває, але у TNL з цим проблем начебто немає, і це дуже добре.
Угу.
Ну, Девід непогано зараз грає, дав smoke в двері, мутитись далі не планує, чекає собі відкритий, ніхто тут промутитись не зможе. Теоретично людина може впасти в вентиляцію, але, ну, шанс цього дуже маленький. Вихід на А, різкий, Ніфа на пленті. Перестрілює будку, але його інста розмінюють за мейну, а тут Деві, котрого не чекали на відкритому. Він, напевно, вже не зможе тут зробити ще більше фрагів, да, його перестрілюють, але підтискання знизу. О-хо-хо! Онікс рампи прибігає, дотискають цей раунд, Флірикс з мейну прибіг, каже: здорово, пострижися, я вже прибіг тебе вбивати. І безшансовий раунд для TNL знову. Хоча начебто на папері Iberian Soul нав'язують файти, начебто є шанси на раунд і є розміни. Але TNL завжди на крок попереду по розмінам. І у нас дуже великі проблеми, тому що немає грошей на last раунд другої половини. Це дуже ймовірний перехід на додаткові раунди.
Тим часом нам прилітає рейд від офіційного каналу українського клубу Sky Fury. Панове, дуже вам вдячні. Сідайте зручніше. Ми тут вболіваємо за іншу українську команду, за TNL. Якраз у них зараз є шикарна можливість виграти пік суперника. Останній в основний час раунд, який вони можуть забрати собі. Ну і що швидке, я так розумію, ну а плент у нас вимальовується, Ніфі вже в вінтах. І майже не втратив він жодного ХП.
Опа! Сюди хедшотік! Дуже жорстко. Ніфа. Вихід на рампу, під це ставиться бомба. Боже, все ідеально для TNL, щоб зараз виграти на нюці. 5-4. Просто спокійно дограти, хлопці, будь ласка.
Законтролити вінти, законтролити вхід в секрет, і все буде добре. Позиція Ніфі шедевральна, абсолютно. На декілька кілів тут можна розкручуватись.
Nice.
Окей, одного вбиває, тут його розмінюють. Ну, є купа інфи. Там всі втрьох в секрет ретейкають іспанці. Всі втрьох.
Раз, два.
Онік.
До побачення.
Три. Оце класичний Онік. Класичне завершення мапи TNL. Онік робить якусь нереальну жесть. Браво, браво, TNL забирають вибір суперника. Ну, ось цей раунд, це взагалі що? Це раунд називається Ніфі в вінтах.
Ніфі.
Просто скажи Ніфі.
Ну, мужик. Грошей знову немає у команди Iberian Soul, але може собі дозволити закупитись до 2000. Можливо, зробити якусь перевагу. Сол пушить middle з єдиним кольтом. Цікава ініціатива, він помирає, допомоги ніякої не було.
Підняти девайс ніхто не може. Хороший план, обожнюю таких людей, у яких єдиний девайс, а вони просто в соло пушать.
Це мені нагадало ситуацію, коли ти з уха машнився і Колдзіра пушив вулицю на нюці, пам'ятаєш?
<laughs>
<laughs>
Ні, ну там це момент ганьби уха, як аналітика.
Опа! Старий добрий срач повертається, я дуже вірю в це.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що він з того моменту порозумнішав в плані розуміння гри, ну і вже, типу, не буде сперечатися в тому, що я був правий.
А от тут що відбулося зараз, у мене взагалі немає жодних коментарів.
Ой.
Мопос просто в smoke вривається, вриває з 5-7 двох, піднімає калаш, забирає третього і просто раунд eco, де єдиний девайс просто пішов і віддався команді TNL, зливається просто 5-7 довкола смоків в коні. Ну, маленький шанс, що Ніфі потащить, але у нього ні бомби немає, ні позиції. Я не знаю, як це виграти. Там ще Авік знайшли, та ти що.
Вони... Тут ще іспанці, вони. Ой. Я думав, хотів сказати, добре роблять, обходять його, але Стадодо помер, тому що його законтролював Ніфе.
Ніфі читає.
1 в 2. А там Мавік. Алекс, може, не влучиш?
Якщо промаже.
О!
Дякую, Алекс, лук 1 в 1.
Nice. Це може бути 1 в 4 взагалі. Ніфа, чи розуміє він, де може бути Девік? Той знаходиться в джанглі. 20 секунд, час, щоб підібрати бомбу є. Головне якось зачекати Девіка. Він дочекав, боже, я не вірю! <laughs> Ніфе! Дуже жорстко!
Як це можна виграти? Як це можна програти? Як це відбувається взагалі? Що це за раунд? Типу, спочатку що відбулося в коннекторі, потім іспанці, господи, у вас 27 років середній вік в команді, люди грали на топових турнірах. Ну невже ви не знаєте, як виграти clutch в трьох проти одного, коли бомба лежить посередині коннектора? Ну невже у вас немає розуміння цього?
Ну те, що Ніфе дочекався Стадодо в ямі, це було дуже жорстко.
Це дуже жорстко. Да.
Просто нуль питань. Не кожен гравець тут буде в такій ситуації дивитись собі яму.
Але далі Алекс з Авіком пікає Ніфі, маже і дає себе вбити. Ну, не знаю, мені здається, краще було зіграти з тімейтом якимось перехресним вогнем і не дати шансів.
Взагалі,
Бо, ну, тімейт його був джанглер, розміняти ніяк він свого капітана не міг. Ну, треба було все ж таки, мабуть, якось по-іншому розіграти ту ситуацію, правильно?
знаєш, в чому проблема Алекса була? Що він, походу, дивився ліво від фаєра, а не право, де пікнув Ніфе, і сидів по центру шорта. І через це він помер, у нього не було точки евакуації.
Не було, ну, це помилка.
Після місу.
Не можна тоді таку позицію обирати в такій ситуації.
Да?
Що ж, дякуємо Iberian Soul за цей подарунок.
Стадодо спалили.
Дуже швидкий вихід на A-plant, хвилина 30, вже купа розкидки, все горить, все в димах. Команда TNL займає зону, ставить вибухівочку, і іспанці поки не знають, що з цим робити.
Да, кожен раз TNL знаходять ентріки. Ось тут хороша дуелька у Деві була в моменті. Він якось вживає?
Угу.
Добре. Smoke в коннекторі ще буде достатньо довго лежати. Деві може зайняти під стейрсами, можливо, під джанглом. Мопас перестрілює Оніка. Хоча до цього помер Алекс. По ХП є труднощі насправді, але по ідеї проблем не повинно бути. Деві робить double kill, він був 10 хп, і він зробив double під джанглом.
Висловлюю щиру вдячність обсерверу за його блискучу роботу <laughs> в цьому постпленті. Нуль показаних фрагів в його виконанні. Це треба постаратися, <laughs> щоб таке зробити. Дякуємо дуже.
Ну, тактична пауза, Iberian Soul думають, ну, що замовляти ввечері поїсти. Тому що тут вже про гру, мені здається, важко буде їм щось придумати.
Чи правда, що перше не хотіли Вітю СДУ підписати, чи це лише рофли були? Як думаєте, бо в них можливості платити більше грошей, аніж Монте наче? Ну, воно то на папері так, тут питання, чи Зінченко готовий виділяти більші бюджети, аніж вони зараз вже є, існуючі, але мені здається, що поки що перше не розглядали Вітю. Або якщо і розглядали, то він не хотів Зенс лівати в проект, де молоді гравці і нічого не зрозуміло.
Ні,
Якось так.
ну, зараз вже перше не виглядає як проект, де молоді гравці, там, в принципі, вже навпаки, вже перевірені часом виконавці. Але мені здається, що там зараз просто і без Віті хороший ростер, який набирає форму. Якщо доведеться якось його бустити ще в майбутньому, то, можливо, от якраз Віктор ідеально доповнить. Але то вже залежить від того, кого там міняти треба буде.
Угу, плюс.
Ну, там вже абсолютно інша історія.
Вихід на Б. Керн знаходить перший kill, Девік розмінюється, але тут стак Б, Девік, які феноменальні хедшоти. Алекс спалився на бусті, і в одну мить просто Iberian Soul стояли в чотирьох, і вони всі померли. Просто 5 секунд всі помирають.
Як же вони рухаються, як же вони стріляють? Ну це насолода за цим спостерігати.
Можна, будь ласка, мені чиїсь руки з команди ось tnl?
Як все чітко, боже, приціл завжди там, де треба. Ніхто не маже, ніяких немає вообще по стрільбі питань до жодного з гравців.
Холоднокровно.
Впевнено, швидко, холоднокровно. При цьому є ще завжди ідея, є ще завжди, ну, гранати, є ще завжди якісь вейпойнти, типу, все це продумано. Ну це реально, це, ну, це дуже приємно спостерігати. От такий tnl, от це те, що треба.
Да, тут мені підказують, що Даву правильно читати.
Просто
Ти не знаєш, Сашко, як?
Даву. Чесно, здається, Даву,
Окей.
але це начебто ніколи не було принциповим для наших кіберспортсменів, як читати їх нікнейми.
Ну да. Вихід на Б трішки захлібнувся, тому що Саусол вже дає два кіла, тут ще й Девік встигає допомогти Флірекс. А ось тепер є шанси розвернутися. А бомба...
Бомба, мені здається, випала під Оніком, да, таке враження ніби.
Бомба десь впала чи що? Вона на балконі, походу, і ось це проблема.
Але про це іспанці не знають, інакше на апленті б не було гравця, мені здається. Ось вона бомба! Ось вона бомба, прямо перед Оніком лежить, він забирає Саусоля, Саусоль, алло! Чому ти не дивишся Бедім? Онік, як же він тудесенько дочекав гравця, просто все ідеально. Тепер треба хедшот. І ось він!
Боже милостивий, як жорстко!
Боже, це неймовірний просто рівень ось цих от мікродеталей, кожен крок, кожен strafe, кожен movement, навіть в польоті він робить ідеально так, щоб побачити опонента. Ну, це no comments просто.
Ви мене не зможете переконати в тому, що це не сини Mirage. Типу. <laughs> Я тепер в цьому впевнений на 100%.
Це
Вони так рухаються жорстко, все роблять сильно. Навіть в ситуації, де все погано, вони все одно рухаються круто.
Я в шоці. Стільки моментів класних від TNL за першу половину Міража тільки. І, до речі, по бомбі, поки тут нічого не відбувається, бомбу не бачили в діфенсі. Вони не розуміли, де вона лежить, бо там такий поребрик був, з якої бомба звисала, типа, її знизу не видно.
Да? Да. Це жесть.
Даво робить перший kill, його розмінює Соусол. Вихід на A plant, і там ще є lurker на мідлі. Треба зараз бити stairs. Ось трішки по стрільбі не пішло у Керна, але Онік підсобив. Буває Алекс і червоний Соусол на stairs, а зараз його дотиснуть. Хоча Онік з цим не впорався, слухай.
Ну, в КТ знаю, що там є гравець. Попали по ньому прострілом. Так, ну зараз Керн, по ідеї, easy kill робить. Навіть сумнівів ніяких не було, інфа по останньому теж присутня. Буде ставитися вибухівка, ну і там же намагався Девік що сейвити? Та що тут сейвити, друже? Це ж останній раунд. Тут треба йти пробувати, тому що ще не набрали навіть 3 раунди. Це може бути ще сильніше, ніж зазвичай TNL грають на Міражі.
На нього 6 хп, дуже складно взяти цей clutch. Зі 100 хп я б цілком повірив, що це можливо, але тут, да. Просто одна куля в тапок і все.
Ну, ні!
Ні, просто ні!
Петрик, вже час вивчити українських гравців. Як правильно читати їх нікнейми? Даву, гол, наголос на У. Дякую дуже. Все, запам'ятав. Даву.
Даву! Даву!
Даву!
Даву! Даву! Дави, даву!
Просто якийсь максимально такий нікнейм у нього, ну, не...
Нетиповий.
Ну, він якось, ну, типа, по правилам фонетики української мови взагалі якийсь не властивий, знаєш. І англійської мови теж. Ну, тобто, якщо читати англійською, то він щось типу Дейві. Якщо читати українською, то він Даву чи Даву. Дайву. Типа, якщо, ну, типа, якою мовою читати цей нікнейм? От він же ж просто, мабуть, написав це і не думав, так? А нам от тепер треба думати, як правильно це читати.
Ну да.
А може щас ace з дігла від Давида?
Ти як це робиш, тіп?
Так, окей, ще Керн забирає з 5-7.
Так, 3 в 3.
Боже, що він ляпнув, типу, там на топ-піді?
Каже, ей, з дігла, і чел просто вікно дає одну. Ой-ой-ой.
Обсервер, ну включи нам його, будь ласка. Там же запушилась яма. Керн тут абсолютно не читається. З калаша підібраного мінусує Девіга, там просто потеряні іспанці, не знають, що робити, куди йти, куди сховатися скоріше від цих гравців. Зараз молік пік на Керн. Ну і майже забирає.
Ай-яй-яй.
Ну, це для Флірекса на одну тичку в тіло, я думаю, проблем з цим не виникне. Він розуміє, що нікуди дітися він не міг.
Зачекати головне.
І не зможе.
Одну кулю.
Ай-яй-яй! Який хитрий. Ну, Давид, давай. Не вийшло. А як четвертий все ж таки беруть іспанці. Не такі прості.
Nice try.
Ну, молодці, ну вони вже краще, ніж відіграли Mirage цей, ніж Passion UA, Rush B та Partizan. Можемо їх привітати з цим.
До речі, а де зараз Ламич подівся з Красналом? Вони ніби десь разом, але геть з радарів пропали. Вони грають в Inner Circle командочці. Ось такій. Ну, як грають? Серега там тренер, а Краснал. Краснал же ж там, правильно?
Гравець.
Да, він там, гравець.
Так. Він там гравець. Там Стіко, Оскар, QQ і Фессер з ними в одній команді.
Так.
Поки що вони не можуть грати на таких турнірах, тому що вони не набрали достатньо ВРС поінтів, але начебто вони там потрошку грають якісь квали, десь знаходять можливості з'явитися в рейтингу Valve. Тому будуть, я думаю, скоро і вони теж грати, можливо, навіть на турнірах серії CCT, і ми будемо за ними теж спостерігати.
Невдала сутичка на мідлі для tnl, вони намагались пофайтитись, але жодного фрагу не знайшли. Ось тільки Онік вже з лейтом double знаходить quadra kill, Онік!
О, ні!
Дуже жорстко, Онік, боже! Команда tnl, ви хто такі є?
Я вже
Ви роботи чи да? Я не розумію.
бачу, як Онік знімає футболку з себе, просто зриває її, розриває на собі і кричить: «А, дайте мені ace!»
Ось ця ось штука.
Ну так, ну і ось він ace іде, повзе до Оніка. І ось він ace для капітана tnl.
Nice!
Причому, ну, супер легкий. От воно візуально виглядає настільки просто, але, ну, блін, це ace проти професійної команди на професійному турнірі серйозного рівня. Це не якийсь там матчмейкінг. Це ще й 3 в 5 було на секундочку.
Да.
Але потім просто Онік бере емочку, і отак от типи в ряд на нього виходять, і останній ще виповзає. Ну тут, ну, <laughs> в мене нема коментарів просто. Як вони це роблять і чому вони ще не на мажорі? Ну от, насправді я дуже хочу, щоб tnl вистачило поінтів для того, щоб вони боролися за вихід на наступний мейджор. У них є для цього все. Вони поїхали в Швецію, жорстко бустанулись по рейтингу. Вони друге місце на Galaxy Battle, да? Чи як називається турнір? Юрія Терещенка.
Да-да-да, все вірно. Все вірно.
Galaxy Battle, да. Друге місце там посіли на стартері. Якщо я не помиляюсь, чи на першому самі. Коротше, не буду про це. І от зараз вони грають з CCT, і це теж турнір, на якому розігрується купа ВРС очок. І, ну, потім цим людям роздають інвайти на мейджор за результатами цих турнірів. Ну, типу, я собі спокійно бачу команду, типу, tnl на мейджорі.
Ой-ой-ой.
Ну, ви бачите, що вони роблять. Ви бачите, що вони вміють.
Ці люди стріляють просто, це насолода для очей, я вам кажу, це щось на міжгалактичному рівні дуже сильно.
Вони стріляють, ну, просто як звірі.
Я в шоці. Просто цей Mirage — це олицетворіння того, як треба грати Mirage. Це ідеально, курва. Просто, просто жесть.
Ну, суперників просто не було тут варіків ніяких. Перемога 2-0 tnl, все, кінець ігрового дня сьогодні у нас на CCT. Дуже дякуємо українській команді за те, що на завершення цього дня вони нас порадували дійсно топовим рівнем гри, супер, не знаю, індивідуальною майстерністю. Тепер у tnl статистика в швейцарці 2-0, і вони гратимуть, ну, не знаю, завтра чи післязавтра вже за вихід в плей-офф CCT.
Я думаю, післязавтра скоріше.
Потенційні суперники у них це Ruby, Ecstatic і Nexus. Чесно, немає жодного такого стаку, в який би звучав страшно. Тому зичимо tnl успіху, щоб вони без зайвих проблем. 3-0 одразу в плей-оффік, і там далі вже будуть грати за топові місця. Будемо за них вболівати в цьому плані. От.
Да, друзі, ми там не додивились перед початком Міража Еліас, і я вам можу дати посиланнячко на нього, ви можете його переглянути на Ютубі, поставити лайкосик, прокоментувати, як зробити краще. У нас вже в цілому є ідеї, як покращити цей формат, додати щось новесеньке, і я думаю, що це буде прикольно. Ось я вам скидав.
Так, ви можете на YouTube-каналі Холодців як дивитися прямі трансляції, так і очікувати там прикольний, креативний, смішний, веселий, іноді пізнавальний контент від нас. Ми будемо в цьому плані вас стабільно